Як враження від сьогоднішнього дня?
Мені здається, є такі речі, які не описуються словами, а краще побачити візуальним образом.
Але це можна описати словом пі***ць.
Так, це. Це дуже-дуже цікаво.
Ну, насправді
Ми радимо, рекомендуємо усім цивільним, як мінімум, у, спробувати це хоча б разочок для того, щоб е, поваги до Збройних сил було ще більше.
Ну, її і так безмежно, але коли ти розумієш, що ці люди щодня роблять, коли за чотирьохденний інтенсив ти отримуєш стільки стресу, а люди живуть в цих умовах. А Насім Талеб казав, що постійний стрес потрішки – це дуже погано для організму. Ці люди, найкращі, які в нас є, його отримують щоденно дуже багато. Просто за чотири дні усвідомлення збільшується в тисячу разів, хоч воно і так було. Тому
важко уявити, що ти ще маєш відстрілювати ворогів. І ці всі вистріли, вони справжні, і в тебе летить від цих мін вся історія. Просто жесть. Тут, ну, типу, фізична має бути така <laughs> складова у людей, щоб це пройти, що я навіть не знаю.
Я би.
Що просто ти пройшов, і зараз, умовно, я їду додому, я знаю, що мене чекає нормальна їжа, ліжко і так далі. А тип отак пройшов таку херню, і через годину може знову, а то і, а, і не чотириста метрів, як ми, а не знаю скільки там, кілометри.